Друзі, ви вірите в те, що є ще досі небиті місця? А я знайшов. Ось цієї ями це вже друга в нас монетка. Все-таки є небиті місця, я напевно. Всім привіт, друзі! Сьогодні настільки сонячно, що гріх сидіти вдома, потрібно вибиратися і копати. До речі, в мене є перші знахідки, так що сідайте позручніше. І хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте дивитися, не будемо затягувати наш час. У нас сьогодні дуже багато територій, яку потрібно обов'язково перевірити. Так, я ще насправді нічого не копав. Перший сигнальчик в мене був ось такий ножичок. Ви ще погляньте, ну він, в принципі, не малесенький за формою, але зараз, друзі, не про це. Є в мене талон, де цікава знахідка. Можливо, ці дві знахідки одного часу, тобто одного періоду, тобто ножик. І дивіться, що мені попалось. Це у нас, дивіться, запон. Я не часто їх насправді знаходжу в лісі, але цікаво, дивіться. Що вона тут робить? Ну, в принципі, я собі можу уявити те, що люди тут відпочивали. Ось так його били. Зараз я тут спробую ще покрутитися, можливо, нам трапиться якісь ще монетки. Друзі, сказати, невеликий такий початочок у нас вже є. Будемо зараз тут обстежувати надалі територію. Ось в цих кущах мені вже вдалося знайти декілька ножиків, але, друзі, зараз не про це. Гляньте, один із них. Чому він такий довгий, він ще й плюс тонесенький набагато. І мені потрібна, друзі, ваша порада. Глибина в нас доволі така немалесенька. Мені цікаво, що це таке? Невже це в нас якийсь ключик? Лише гляньте. Ну це ключ може бути чи ні періоду Київської Русі? Мені ще здається, що так, а можливо, друзі, саме і ні. Мені потрібна ваша порада, бо, якщо чесно, я раніше, можливо, і знаходив, але просто не звертав увагу, просто викидав на шмурдяк. Ну цікава якась штука. І ще й глибина доволі така приємна була. Ну що ж, нарешті в нас перша є монеточка, і це у нас 2 копієчки. На превеликий жаль, друзі, я взагалі цей сигнал хотів не купати, тому що монета стояла ребром і било дуже переривчасто. Тобто колір чорний, колір чорний, так як консервна банка. І рік у нас 1915 рік. Все-таки, бачите, добре, що я все-таки вкопав і потрапила нам ось така монеточка. Ось так, непогано. Чуть-чуть вона, якщо ми бачимо, зігнута, але це не має ніякого значення. Для кількості піде. Друзі, ви вірите в те, що є ще досі небиті місця? А я знайшов. Хоча тут радянщина лізе, і це після реформи. Ну, сигналів тут і дуже багато. І, ну, і звичайно, що мусору тут взагалі ніхто не копав. Один самий більший мінус, що тут бігає три великих собаки. Я мушу кожного разу ще й плюс розвертатися по боках, дивитися, щоб вони ще не напали. Ну, дуже великі собаки, я не знаю, схожі по розміру, як на алабая. Ну що, покажу вам, скільки мені вдалося знайти буквально за 3-4 хвилини. Ось такі в нас монеточки, це у нас після реформи. І це, друзі, не розсипушка була, це все по одиночному сигналу. Ну і тут і сигналів доволі так багато. Якщо сьогодні нам вдасться ще купа монет знайти, я пізніше, як вже обійду повністю цю територію, я покажу вам цю територію і розкажу, чому тут і так багато є монет. Ось, друзі, в мене вискочила і нормальна толкова знахідка. Я ще не знаю, що це саме. Ну це пряжечка. А от дивіться, яка.
Ух ти що, я перший раз в житті таку знаходжу. Я навіть не можу вам сказати, що за пряжка. Напевно, що це з якогось учня, ні? Цікаво, цікаво, цікаво. Ну що тут? <laughs> Буду продовжувати далі тут і виходжувати. Я взяв собі таку невеличку територію, де можна походити. І подивимося в кінці, що з цього вийде. Знаєте, друзі, я себе відчуваю, що я попав десь 2010 рік, <laughs> коли ще взагалі майже фактично багато людей і не ходило з металошукачем. Я до чого веду? Я же сам учився ці монети копати, я же настільки адреналін зловив, я вам пізніше покажу. Вже є, напевно, що є 20 штук вже. Давайте дивитися. Ну, є таке, що монети взагалі наверху, уявляєте собі? Але є один мінус, дуже багато є фольги, дуже є багато пробок. Давайте дивитися разом. Ось цієї ями це вже друга в нас монетка. Перша була 3 копійки, а це у нас 2 копійочки. Так. 2 копійки, чи ні? На превеликий жаль, тут якийсь такий ґрунт. Да, 2 копійки. Дуже важкий. Монети, тобто, бачите, які потрібно чистити, які їх. Фактично всі монети в нас йдуть. Зараз вам скажу, це у нас 63-й рік. А так, в основному 83-й, 74-й роки йдуть. Ну, в принципі, якби непогано. Я що копаю, друзі, ці радянські монети? Тому що серед цих монет в мене є таке припущення, що може бути якийсь перстень, або може бути якийсь хрестик, або золотий, або срібний. Це потрібно перевіряти. Напевно, буде з цього місця багато відеороликів, тому що хочеться пізніше вам показати, де я знаходжуся і як я знайшов цю територію. Так що все буде по порядку. Так що підписуйтеся, щоб не загубити мене і не пропустити нові відеоролики. Зараз я вам покажу дещо цікаве, просто для того, щоб ви собі теж отримали невеличкий такий адреналін. Ви ще гляньте, яка стопка в нас монеток. Дивіться, тут не одна, в мене аж руки трясуться. Хоча це після реформи, але все одно, друзі, приємно. Дивіться. Ну що, давайте по порядку, дивіться. Одна монетка. О, це що, срібло? Ні, це не срібло, це просто тако кише. 15 копійочок. Це у нас 2 копійочки, друзі. Опа, дивіться. 15 копійочок, 61 рік. Я вже подумав, що срібло насправді. Хо-хо-хо. І дивіться. Опа, і ще одна. У нас двоєчка. Опа. Три штуки. Я вам кажу, тут взагалі не бито, друзі. Взагалі. Навіть знайшов, знаєте що? 10 копійочок 1952, тобто до реформи. Ну, це дрібниця. Звичайно, що це дрібниця, але все одно приємно, тому що в мене таке відчуття, що я повернувся в минуле. Все-таки є небиті місця. Я, напевно, я не знаю, коли я вам це відеоролик покажу. Напевно, скоріше за все, коли я тут повністю виходжу територію, тут її дуже багато, і буду все по порядку розказувати. І тоді вже буде один за другий відеоролик. Ось так. Я думаю, тут відеоматеріалу буде дуже-дуже багато. Шукаємо далі, друзі. Тільки що з цієї ями витягнув 5 копійочок і слухайте.
Ну, сигнал ще є. Ну що, давайте дивитися разом. Опа. Ще одна. Ще одна, ще одна є монетка. А ну, спробуємо ще раз. Ще є сигнал, <laughs> друзі. Є. Ось тут щось. Да. Звичайно, що буде це у нас все онлайн. Тут і взагалі земля класна. Отако легесенько. І що, пробуємо? Як гадаєте, монетка? Ну. Не люблю я так гратися насправді, але <laughs> що зробиш? Не зрозумів, тут декілька сигналів чи що? О, бачу. А це у нас малюнька монетка, це у нас одна копієчка, друзі. Ну да. Одна копієчка. Це що у нас три монети вже з одної ями? А ну, спробую забрати. Не зрозуміло, друзі. Є ще якісь сигнали? Що це таке? О. Ще є. Так, щоб я довго не грався, викопав я, кинув тут на бік, але я ще не дивився, що там. Ну. Опа, ще одна. Ще одна монетка. Опа, кидаємо. І спробую. Ще щось є ось тут, і не можу знайти, що це? Чи ще один сигнал, чи що? О, ще одна. Дивіться. Опа. Так тут не одна, лише гляньте. Тут у нас дві. Дві одинички. Опа, роз'єднав. Да, роз'єднав. Я думаю, що таке пищить і пищить, а знайти то не можу. Ось такі монетки, друзі. І ще одна в мене в кишені. Це що у нас з одної ями 6 штук виходить. Ну, в принципі, для азарту така територія, це взагалі супер, щоб ходити шукати. У мене виникла така класна ідея, що взяти всі знахідки, які будуть з цієї посадки, взяти, поставити окремо. І пізніше, коли я, друзі, вже виходжу повністю цю посадку, і тоді підрахуємо і подивимося, скільки з цієї посадки вдалося знайти і витягнути монет. Знаю, що там вон де нижче за один вихід одна людина, не буду казати хто, знайшов, ну там теж срібло попадалося, за один вихід знайшов 120 монет. Ну це рахувати, що в переміжку там було і до реформи, і після реформи.
А тут кого я був не запитав, ну так, чисто випадково. Всі сюди ніхто не ходив, бо дуже багато мусору. А якщо ви знаєте, блондинка на мусорці гарно справляється, якщо чесно. Дуже гарно. А все одно копаю пробки. Хоч не хоч, але потрібно, бо це радянські монети, вони так дзвенять, я вам кажу, так само як пробка. І мусиш копати. Бо може бути і не пробка, може бути щось цікавіше набагато, погодьтеся. Ну що, я поки сів відпочити, я просто в шоці, тому що я сюди в 11 годин зайшов, бо я ще ходив на одному місці, потім перейшов сюди. І зараз третя година, і я вже знайшов більше 30 з чимось монет. <laughs> Це взагалі шикарно. Можливо, вже і більше там монет, чим 30, ну я так образно кажу. Ну що, буду продовжувати далі шукати. Я вибрав собі кусочок такий і виходжу змійкою. Тут ще дуже-дуже багато території. Знайшов ось таку чисто візуальну бутилочку, дивіться, яка вона малесенька. Напевно, скоріше за все, що, я не знаю, можливо, радянщина. І тут в нас пише Вінс. Можливо, хтось знає, від чого це <laughs> бутилочка. Напевно, навіть не знаю, мінеральна вода хіба що була, чи що. Залишаємо, нам це не потрібно, ми продовжуємо далі шукати. Просто цікаво, що за бутилочка, від чого точніше вона. Сонечко в нас вже потихесенько заходить, я готовий вам показати свій результат, що мені вдалося за сьогодні знайти. Ох, я вам скажу, монет зовсім немало. Лише зверніть свою увагу, <laughs> скільки їх тут. Я розумію, що пісня не про що, але все одно приємно, дивіться, яка величезна кількість. Дуже-дуже багато. Це я навіть не знаю, за скільки годин, але пряжечка мені саме більше насправді сподобалася. Я думаю, що це якогось учня, який на той час навчався, мені так здається. Або, друзі, пишіть свої коментарі, як ви гадаєте. Лише гляньте, я щось порахував, тут 30 з чимось монет, тобто 36 чи що. Ну, якщо ви маєте змогу, перерахуйте і напишіть точну кількість. Ось такий результат.
Друзі, а ви розумієте, що не все так гладко, як є, так як я вам показую монетки, розпаковочка дуже красиво, але я вам не показував зворотню сторону, що тут відбувається, то просто страшна жесть. Я думаю, що тут більшість собі ніхто не копав. Знаєте чому? Ви що, готові побачити, скільки шмурдяку? Гайда дивитися, тут рекорд, це просто страшне.
Та що там казати, ви самі подивіться, скільки кришечок від горілки, чи це від вина, я взагалі не знаю, тут різноманітні. Якби я б збирав оці кришечки, да, я б, напевно, зібрав би за сьогодні цілу колекцію, тому що тут є в нас ось такі білі, є червоні, зелені, які там ще є, жовті попадалися. Друзі, і ви уявляєте, це лише малесенька частинка шмурдяку, бо тому що мені не влізлося все на лопату. І ще тут гляньте, скільки є всякого добра.
А ви, друзі, напишіть свої коментарі, чи ходили ви би на такій території, де дуже багато шмурдяку. Мені здається, що 60% людей, пошуківців, тут би не ходили. Тут вони би викопали пару пробок і, напевно, би плюнули і пішли би далі.
Ну, але я, друзі, люблю перевіряти місця, навіть незважаючи на те, що дуже багато пробок, все одно в мене була мета цю територію провірити, і я її ще провірю ту сторону, вверх та вон де провірю. Я от тільки малесеньку частинку насправді пройшов, і вже темніє. Потрібно було одразу сюди йти, а не фантазувати і ходити там по іншій території. Ну що, в принципі, для себе я місце знайшов. Ми будемо тут ще не один день проводити, це 100%. Так що, друзі, підписуйтеся на канал, ставте свої сподобайки. На все добре та бережіть себе.